Добрий день, шановні марганчани. Сьогодні мені повезло. Сьогодні я зустрілась з керівником нашого гуманітарного штабу і непосредственно в неї можу запитати, хто сьогодні нам допомагає. От зараз, в третьому кварталу.
Добрий день, шановні наші жителі міста нашого. До нас зараз приїжджає фонд GEM, канадська фонд з Канади, який єдиний зараз постачає нам продукти. Це GEM називається. Представники цього фонду, які привозять самі машиною і розвозять по кварталам жителям нашого міста.
Це для всього міста.
Тому для всього міста, да, у нас іде почергово, поквартально розвозимо продукти. Сьогодні повезло вашому третьому кварталу. Також сьогодні отримує ще перший і восьмий. Так по черзі всі отримують потихеньку, потрошку, ну, отримують. Дякуємо їм велике за те, що вони нас не забувають і присилають нам таку допомогу.
І вам, Галочка, ми дуже вдячні за те, що ваш штаб працює, за те, що ви нам допомагаєте, слідкуєте, щоб усі були охвачені.
Да. Да. Да.
<laughs> От таким чином відбувається видача цієї допомоги. Кажуть, машина їхня, хлопці наші. Від усього кварталу я вдячна Грему, Джему за гуманітарну допомогу.